Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше, ніж.
Знову про зчеплення.
П'ять варіантів відповіді.
Зчеплення буксирування, так?
Буксирування.
Теж, я що я завалив минулого разу.
Але, але
Це те саме питання?
зчеплення жорстке. А то у нас було на гнучкому зчепленні. А в цей раз на жорсткому. В цей раз все по жорсткому.
чотири, шість. Є такий варіант.
Перший варіант. Один метр, другий два метри, третій три метри, четвертий чотири метри і п'ятий п'ять метрів.
Це так, як я минулого разу, здається, казав, да?
<laughs> Так, один, два.
Метр, два, три, чотири, п'ять. Тобто мене почули.
Так, вони почули.
А, значить, дивись, тут дещо інша ситуація. Жорстке зчеплення, так?
Тут ключове не більше.
Більше, тобто мінімум. А чому? Цікаво, що не може бути довге зчеплення.
Я правильно, не може бути. Більше, ніж можна, не можна.
Більше ніж. Логіка пішла. <laughs> За це й вип'ємо. Значить так, зараз піде моя логіка, бо відповіді на це питання я теж не знаю. Ідемо навпаки. Мабуть, від, біль, найбільше я відкидаю. Який це був варіант? П'ятий, так?
П'ять метрів.
П'ятий я відкидаю. Далі йде чотири. Чотири це вже, в принципі, небагато. От або чотири, або три. А я вважаю, що максимум нехай буде чотири метри.
І правильний варіант відповіді чотири метри. Ух!
Оце я пішов.
Сьогодні ми вгадали.
Оце я пішов, так пішов.